Інколи вони жили в окопах по кілька років, і сира солдатська траншея ставала їхньою другою домівкою. Бійці споруджували у землянках печі, кухні, ліжка і навіть меблі, висаджували квіти та проводили електрику. На них давило не лише фізичне навантаження, але й психологічне. Щоб не з'їхати з глузду посеред бруду, вошей, напіврозкладених трупів, хвороб та смерті, солдати всіляко чіплялися за життя та йшли на найнеймовірніші вигадки. Влаштовували полювання на мишей, ловили рибу, писали вірші, організовували театралізовані спектаклі. Солдат на фронті, жінка дома або між Марсом і Венерою, як фронтовики закохувалися, зраджували та користувалися послугами повій. Без цього важко було обійтися, бо постійна небезпека провокувала викид величезної кількості тестостерону. І це добре змальовує приказка, яка у часи Першої світової побутувала у російській царській армії: «Без баби і без вина, і війна не нужна». Пиво, вино, горілка, ром, яке спиртне входило у солдатський пайок різних армій світу, що допомагало хлопцям зняти стрес та розслабитися. Статева розпуста на фронті і в тилу, чому символіку Червоного Хреста над установами військово-санітарних організацій порівнювали із червоним ліхтарем. Друзі, вітаю! З вами канал The DOCUMENTALIST. І сьогодні маємо надзвичайно захоплюючу тему. Ми говоримо про побут в окопах, або як під час Першої та Другої світових війн поміж обстрілами і атаками жили та виживали солдати. Тема справді цікава, адже, як ми знаємо, війни минулого століття тривали роками, і в них брали участь мільйони людей. І ці мільйони мали якось пристосуватися навіть до тих страшних часів, у яких їм випала доля існувати. Бо навіть найжорстокіша війна – це точно не лише про смерть. У ній є місце для любові, жартів та відпочинку. Ми про усе це розповімо вам, тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Щоб наша розповідь була більш зрозумілою, то, мабуть, необхідно пояснити, як у Першій світовій змінилася технічна складова і рівень озброєння. Адже саме тоді почали з'являтися танки, артилерія, отруйні гази та авіація. Це повністю змінило уявлення про тактику та стратегію бою. Ви спитаєте, як саме? А все дуже просто. Наприклад, поява кулемета та на той момент сучасної скорострільної артилерії призвела до того, що спроби атакувати бойовими колонами, як це було раніше, завершувалися суцільними поразками. Справді, навіть від великого натовпу солдатів буде дуже мало толку, якщо вони наткнуться на добре укріплене кулеметне гніздо. Тож, щоб берегти себе та закріпитися у певному місці, бійці почали робити акцент на прокладання глибоких окопів, тунелів, бліндажів та спорудження підземних фортифікацій.
Вони пролягали на десятки тисяч кілометрів по усій Європі. Через це Першу світову історики часто називають не інакше, як траншейною війною. І в цих окопах та траншеях інколи проходило усе життя бійця на війні. Фортифікації не лише захищали від обстрілів та ворожих атак, але й ставали другою домівкою. Ми можемо лише здогадуватися, які умови там були. Взимку снігові замети та лютий холод, влітку спека і проливні дощі, коли окопи заливало водою, яку постійно треба було вичерпувати. Відповідно, місиво, багнюка, нестерпна сирість – це призводило до численних хвороб. Найстрашнішою з них був синдром траншейної стопи, коли через вологість, холод та брак руху кровоносні судини на ногах звужувалися, а шкіра розмокала та ставала піддатливою до інфекцій. Часто все закінчувалося гангреною та ампутацією. Щоб уникнути таких страшних наслідків, бійців об'єднували у пари і давали вказівку стежити одне одному за ногами, бо у випадку, якщо солдата залишали на призволяще, він здебільшого лінувався і тижнями міг не знімати черевики, а це призводило до фатальних наслідків. Щоб уникнути небезпечного синдрому, у деяких арміях стопи розтирали китовим жиром, а в інших – свинячим смальцем. Що цікаво, хвороба перейшла у Другу світову війну і навіть у сучасну російсько-українську. Іншою масштабною проблемою була антисанітарія. Разом з людьми окопи та землянки успішно обживали і паразити. Російський солдат, учасник Першої світової Валерій Арамілєв у своїй книзі «У диму війни» писав: «Всі ніби збожеволіли на несподіваній атаці, на неї чекають з години на годину, і тому тижнями не можна ні роздягатися, ні роззуватися. У геометричній прогресії розмножуються воші, це справжній бич окопної війни. Нема від них жодного порятунку, деякі стрільці не звертають уваги, воші безтурботно пасуться у них на поверхні шинелі та гімнастерках, у бородах, у бровах. Інші щодня влаштовують лови та їхнє биття. Баня для солдатів була великою рідкістю, тож часто воші просто заїдали нещасних. Ті зранку та вдень ловили паразитів. Ось фото. Фронтовики сидять в окопі і вишукують у своєму одязі кусючих комах. Але за якийсь час усе повторювалося знову. Води та засобів гігієни не було, мільйони людей жили в траншеях в одному і тому ж одягу. А є простий закон: щоб паразити не розмножувалися, необхідно змінювати білизну, а в ідеалі увесь одяг. Проблема полягала в тому, що крім укусів та нестерпного свербежу, воші переносили хвороби. Найпоширенішою з них був висипний тиф або сипняк, який в роки Першої світової переріс в епідемію, що мала дуже високу смертність. Вона викошувала бійців тисячами. І тут хочеться озвучити один цікавий факт.
Якщо подивитися статистику, то найбільше ця хвороба була поширена у російській царській армії. Залишилися свідчення, що коли на призовні пункти приходили чоловіки з глибинних територій Російської імперії, то вони були поголовно завошивлені. У результаті, усвідомлюючи, чим це обернеться в найближчій перспективі, командування ізольовувало таких вояків та змушувало їх дотримуватися гігієни. Чи впливали паразити на солдатський побут? Звісно, що впливали, ще й як. Тому, як тільки випадала нагода, бійці намагалися хоч якось помитися, і байдуже, що це було – брудна річка, калюжа чи підігріта у казанку вода. Якщо була можливість добре вимитися у лазні, то це був один з найяскравіших спогадів та вражень. Ще в окопах водилася величезна кількість мишей та щурів. Відходи життєдіяльності, тисячі трупів, непохованих загиблих або тіл, що були ледь присипані землею, ставали ідеальним місцем для їх розселення. Щоб убезпечити себе від укусів і хвороб, на пацюків влаштовували справжнє полювання, їх розстрілювали, кололи багнетами, майстрували капкани. І тут можна згадати епізод з роману Ремарка «На Західному фронті без змін», де розлючені солдати били щурів прикладами, складаючи їх на купу. Сотні і тисячі гризунів не давали бійцям спати, дряпалися по обличчю, прогризали дірки в одязі та пожирали і без того мізерні запаси їжі. Але якихось дієвих засобів від них не було. Все, що могли бійці, це терпіти, бити їх і вивішувати на мотузці, щоб інші миші та пацюки боялися. А ще спеціально тримали в окопах кішок і собак. І це тема для окремої розповіді, бо в жодній траншеї не обходилося без улюбленця. Вони ловили мишей, а заодно були для солдатів і таким собі антистресом. Не знаю, наскільки це правда, але в історичних джерелах можна знайти інформацію, що котів в окопах Першої світової тримали ще з однієї причини – вони відчували наближення газової атаки. Якщо кіт раптово змінював поведінку і втікав, це сигналізувало бійцям, що слід очікувати неприємностей. Отже, антисанітарія, бруд, хвороби, смерть, жахливі поранення, постійний гуркіт артилерії і свист куль, сморід від трупів, які часто лежали просто неба, розкладалися та отруювали повітря, хмари вбивчих газів, що миттєво призводили до мученицької смерті. Все це тиснуло на людей і провокувало психічні розлади, так що інколи живі справді заздрили мертвим. Побачити у траншеї бійця, який плаче, впав в заціпеніння чи заходиться в істеричному реготі, було звичним явищем.
Снарядний шок або контузія в простонародді – терміни, які з'явилися саме в часи, про які ми розповідаємо. Вони призводили до втрати координації, проблем зі сном, шуму у вухах, амнезії, безпричинного тремору, спазму м'язів та симптомів явного психічного розладу. Але насправді навіть у таких умовах фронтовики не лише намагалися зберегти гідність та людське обличчя, але і смакували життя. Тож далі ми розповімо, до якої винахідливості вони вдавалися, щоб якомога комфортніше облаштувати свої окопи, як рятував ситуацію алкоголь, творчість та дівчата. Про все це за хвильку, але зараз я традиційно попрошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, який просто в ці хвилини, коли ви дивитесь відео, б'є або готується бити російських окупантів. Хлопцям потрібні еф пі ві-дрони, ми збираємо на них постійно, але гроші розходяться, бо орда велика і дронів теж має бути багато. Тож, якщо маєте можливість, зробіть пожертву. Вся інформація в описі до відео. Позиційна війна, коли фронт завмирав на місяці, це не лише бруд, окопи, воші з щурами та колючий дріт, а ще й неймовірна нудьга, коли вільного часу вдосталь і себе треба було чимось зайняти. Відповідно, солдати розважалися як могли, а ще намагалися добре облаштувати свій побут. Тут всіх перевершили німці, які завжди окопувалися глибше, будували якісні вбиральні, влаштовували в бліндажах імпровізовані пивні, перукарні, ігрові клуби, а індивідуальні окопи, у яких проживали, називали не інакше, як квартири. Лейтенант Адольф Шпеман захоплювався полицями, вікнами, нішами і навіть меблями, які його солдати майстрували у таких будинках. Причому бліндажі обов'язково отримували назви, їх писали на табличках при вході. Наприклад, «Безтурботна вілла» чи «Палац снарядів». Як вони виглядали, ви можете побачити на доволі раритетних світлинах. Російський боєць Василісков, якому вдалося втекти з німецького полону, писав: «Добре живуть чортяки, окопи у них бетонні, як у світлицях, чисто, тепло, світло, їжа ніби у ресторанах. Кожен солдат має свою миску, дві тарілки, срібну ложку, виделку, ніж, у флягах дорогі вина». Мабуть, тут він трішки перебільшив, бо навряд чи їжа у бійців була хоч би трішки наближеною до ресторанної. Але ніде правди, діти, іноді бійцям вдавалося влаштуватися на фронті з відносним комфортом. Ми можемо судити про це зі світлин, які дійшли до нашого часу, і численних спогадів. Скажімо, ще один росіянин ворожі позиції описував так.
Влаштовані вони в плані життєвих потреб гарно, зроблені ліжка, вікна, поставлені печі, саморобні стільці, підлога і стіни у килимках. У землянках офіцерів залізні ліжка і сякі такі меблі, кахельні печі. В деяких місцях влаштовуються цілі комфортабельні містечка, штаби з офіцерськими зібраннями і рештою зручностей. До речі, солдати часто облаштовували свій побут не лише заради комфорту. Командування армій намагалося хоч чимось зайняти їх, щоб ті не пили і не били байдики. А ще менше часу приділяли азартним іграм, які часто мали сумний фінал. Якщо вірити статистиці, яку подають деякі джерела, то лише на Західному фронті під час бійок, що супроводжували ігри в карти, загинуло близько семи тисяч людей. Звісно, що такі охайні бліндажі були не завжди і не всюди. Ситуація змінювалася від картини бойових дій та їхньої інтенсивності, від географії, роду військ, країн та командування. Одні відрізнялися порядком та дисципліною, а в інших панував розброд і шатання. Це нормально, тому міряти всіх під один гребінець було б неправильно. У більшості випадків житлом слугувала звичайна яма, накрита зверху дошками. Прапорщик-артилерист Фьодор Степун російські окопи описував так. Вздовж тієї дороги, якою ми рухалися, були розташовані невеликі піхотні окопи. Виявилося, що це прикриття нашої артилерії. Щось нас затримало, і ми зупинилися. Я довго розмовляв із солдатами, кожен із них живе у невеликій ямі. Яма згори наполовину прикрита дошками, всередині кожної з трьох-чотирьох цеглин складена піч. Була ніч, у кожній ямі, у кожній печі горів вогонь. І дивно, мною цей вогонь виразно відчувався як вогонь рідного дому, і ця яма сприймалася як будинок і твердиня, як дах над головою і затишок. Поруч з облаштуванням бліндажів солдати намагалися вибратися на риболовлю, якщо поруч була водойма, займалися спортом чи творчістю. Деякі від ліні та неробства творили ось такі чудові скульптури. Інші з гільз, патронів та фрагментів амуніції творили ціле окопне мистецтво – запальнички, ножі, медальйони. Рятівною соломинкою для усіх без винятку бійців був алкоголь, який допомагав розслабитися та забути про дійсність. Дістати спиртне було важко, у більшості армій воно перебувало під забороною, тому його або видурювали, чи забирали у місцевих, або купували деінде за великі гроші. Випивка завдає нам у війні більше шкоди, ніж усі німецькі підводні човни разом взяті, безапеляційно заявляв Девід Ллойд Джордж, британський міністр озброєнь, що у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році став прем'єром. Особливо ретельно за пиятикою слідкували у російській армії, позаяк там оковита часто ставала причиною прикрих інцидентів. Ще у липні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого царський уряд ввів сухий закон – заборону на продаж спиртного під час мобілізації, який згодом продовжили до завершення війни.
Тому з початком бойових дій спирт у російській армії поставляли тільки до шпиталів і лазаретів, а солдати і офіцери на силу діставали міцні напої з нагоди, щоб відзначити свята, розслабитися чи просто зігріти себе у холод. Зупинити тотальну пиятику не могли жодні заборони та обмеження. Наскільки тотальним було пияцтво в європейських та американських арміях, сказати важко, бо матеріалів про це не так вже й багато. Але в російській точно пили до чортиків. Це визнають самі російські дослідники. Скажімо, прапорщик Бакулін, який залишив про Першу світову війну багато спогадів, писав: двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року картярські ігри та пияцтво у військах процвітають. Ігри, зрозуміло, азартні. П'ють коньяк, позаяк дістати його складно, то з різними хитрощами дістають за рецептами військових лікарів, за високою ціною у торговців. Також тепер став у великій пошані спирт, який легше дістати, ніж коньяк. Іноді доводиться доставляти казенну горілку, і тепер, хто її п'є, заявляє, що вона слабка, і її теж присмачують спиртом, щоб була міцнішою. Або ось запис від двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого. У Луцьку одеколон можна купувати з дозволу хіба що коменданта. Корпусний лікар, великий фахівець спирту, обурений тим, що тепер його доставляють до лазаретів госпіталю з домішками ефіру. Чорт знає що, вигукує лікар, самі випивають і, щоб покрити недостачу, підливають ефір. Навіть пити не можна, обурювався він. Наступний допис у щоденнику Бакуліна датується уже березнем тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Він пише у ньому: «Сьогодні ще розбили льох із вином, вино випустили на землю і черпали просто з брудом. Мій взвод весь перепився. Одним словом, усі солдати пиячать і бешкетують, розшукують у мешканців вино і вперто його забирають. А мешканці, у яких солдати тягнуть вино, вказують на інших, у кого ще воно є. Так безперервно все і йде». До речі, у російській армії роль спиртного добре показувало прислів'я, яке ходило серед солдатів: «Без баби і без вина, і війна не нужна». Про дівчат і їхню роль на фронтах війн минулого століття я розповім трішки пізніше. А зараз лише додам, що у часи Першої світової при відсутності достатньої кількості спиртного його місце зайняли морфій та кокаїн, які були доволі доступними, адже їх використовували як лікарські засоби. Скажімо, під морфієм робили важкі операції, медики використовували його як знеболювальне, але паралельно цю речовину використовували не лише у медичних цілях, а щоб зняти втому, стрес чи покращити сон.
Це призводило до того, що багато солдатів після війни повернулися додому безнадійними наркоманами. Ця тема цікава, але детально зупинятися на ній не будемо, оскільки маємо про це цілих два випуски «Революція під кайфом» та «Військові стимулятори». Якщо ви не встигли подивитися їх до цього часу, то можете переглянути по завершенню цього блогу. Також додам, що спиртне було розрадою та рятувало бійців також і під час Другої світової війни. Про совєтські полкові сто грамів знають, напевне, усі, але пили не лише в Красній армії. Скажімо, британські військові, особливо моряки, щодня отримували порцію рому. Там до цього питання ставилися ліберально, і однією з причин цього був легендарний прем'єр Вінстон Черчилль, який починав свій день з шампанського, в обід пив вино, а завершував день добрим віскі. Він задавав тон, відповідно, усім своїм підданим. Мої правила життя передбачають як абсолютно священний обряд куріння сигар, а також вживання алкоголю до, після і за необхідності під час усіх прийомів їжі і в проміжках між ними, казав Черчилль. Американцям на фронт постачали пиво, французькі бійці на передовій шукали розраду у вині, його вживали дуже багато. Коли Німеччина напала на Францію, то три з половиною тисячі вантажівок щодоби доставляли військам по два мільйони літрів цього напою. І про справи амурні, соціальні потрясіння, які спричинила Перша світова війна, повністю перевернули з ніг на голову норми моралі. Причому як серед чоловіків, так і серед жінок. За час бойових дій на фронт відправилося близько сімдесяти мільйонів бійців. І спершу вони писали дружинам листи з трепетним зізнанням у коханні, були такі, що відправляли їх у тил щодня. Цензори, які переглядали кореспонденцію, зізнавалися, що там ішлося про такі фантазії, що, цитую, жодний Мопассан на таке б не спромігся. Також бійці купували порнографічні листівки та фотографії, які у великій кількості пересилали з Франції. Але далі листівками та картинками справа уже не обходилася. Поняття сім'ї, вірності і традиційної моралі для них перестали існувати. І тут нічого дивного, бо постійна загроза смерті призводила до вибуху тестостерону та адреналіну. А ще, як це завжди буває в таких випадках, спрацьовував інстинкт продовження роду. Вони заводили інтриги з медсестрами, біженками, працівницями Червоного Хреста, звичайними місцевими дівчатами чи жінками, або ходили у цивільні чи польові борделі. Одна із сучасниць писала, що солдати могли багаторазово і абсолютно аморально, як тварини, задовольняти свої потреби у борделях, розташованих неподалік лінії фронту. Британський військовослужбовець писав: «Ми не були ченцями, але солдатами на війні, надзвичайно здоровими і точно з надлишком енергії. І якщо любов за гроші і не замінювала справжню, то вона точно була кращою, ніж нічого. У будь-якому випадку допомагала спустити пару».
Попит формував пропозицію. Оскільки попит з боку солдатів був величезний, то при фронтовій смузі негайно почали з'являтися легальні і нелегальні будинки розпусти. А пізніше в арміях Німеччини та Австро-Угорщини почали відкривати і польові борделі, які працювали виключно для військовослужбовців. Причому солдатів та офіцерів обслуговували різні дівчата. У своїй автобіографії солдат під іменем Ервін Блюменфельд, який працював у такому закладі, залишив ось такі спогади. Я був покликаний виконати свій обов'язок перед батьківщиною, як доглядач борделю. Крім мене тут знаходилося вісімнадцять жінок, з них шість виключно для офіцерів. Якщо жінки для солдатів мали обслужити принаймні тридцять осіб на день, то офіцерським повіям потрібно було лише двадцять п'ять. У моєму гросбуху я відзначав порядковий номер відвідування, а також ім'я та номер жінки, номер кімнати та час початку і кінця візиту. Один візит коштував чотири марки, одна марка для жінки, одна марка для наглядача і дві марки для Червоного Хреста, який був відповідальним за моральне здоров'я цього підприємства. Різко зросла кількість венеричних захворювань, поширення яких в армії порівнювали з тифом. При цьому багато хто з хворих не тільки не соромився своєї пікантної недуги, але навіть пишався хворобою і продовжував сексуальні пригоди. Блядувати не перестаю, намагаюся користуватися, незважаючи на статеві хвороби, хвалився в листі один з офіцерів. Прапорщик Бакулін, якого ми уже цитували раніше, писав: венеричні хвороби лютують не лише між військовими, але також, як це не сумно, і між сестрами милосердя, і не їх нагороджують хворобами, а вони. Нещодавно зі станції Молодечно було відправлено на лікування сто сестер. За словами одного лікаря, у Варшаві у шпиталі лежало до трьохсот сестер та кілька священників. Хворі військові також не лягали на лікування, а в шпиталі йшли лише ті, у яких була важка форма хвороби. Коли евакуйовували усіх хворих, то було помічено, що деякі заражалися навмисно, щоб отримати відпустку. Відтак у Польщі навіть євреї пропонували товар із запитанням для задоволення чи евакуації. Через те, що в безладні статеві стосунки масово вступали медсестри, на фронті сифіліс навіть називали сестритом, а символіку Червоного Хреста над установами військово-санітарних організацій порівнювали із червоними ліхтарями. Масовий та безладний секс на фронті та у прифронтовій зоні призвів до того, що лише у військах Британії було зафіксовано чотириста шістнадцять тисяч випадків госпіталізації внаслідок венеричних болячок. За найгрубішими підрахунками, приблизно п'ять відсотків усіх солдатів, які опинилися у військах Британської імперії, ставали жертвою таких хвороб.
Тут загалом варто відзначити, як змінювалася мораль та поведінка жінок у тогочасному суспільстві. Чоловіки пішли на фронт, ті залишилися вдома і були змушені брати на себе багато чоловічих обов'язків. Ходили на роботу, на заводи та фабрики, виготовляли зброю та вибухівку. Ось показова світлина з такого виробництва. Вони отримали заробітну плату, ставали впевненими в собі і незалежними, і це одразу відчувалося. Наприклад, у тій самій Великій Британії до початку війни пристойна жінка ніколи б не пішла до бару одна, оскільки це було б сприйнято як легковажництво, як поведінка повії. А тепер паби були переповнені тисячами робітниць фабрик і заводів, які не лише змінили чоловіків біля верстатів, але й перейняли їхнє дозвілля. Оскільки жінки роками не бачили своїх чоловіків, які пішли на фронт, то почали масово крутити інтриги з тими, хто залишився в тилу чи приїжджав у відпустку. Ситуація, коли відпускники спокушали чужих дружин, стала після початку війни звичайним явищем. Але настільки масовим, що у деяких країнах держава була змушена брати його під контроль. Наприклад, у Великій Британії дійшло до того, що поліція отримала додаткові незвичайні функції – відстежувати коханців у будинках фронтовиків. Цнотливість жінок пропагували як національний обов'язок військового часу. На вулицях разом із полісменами до вірності закликали добровільні патрулі, які складалися з найбільш добропорядних жінок. Взагалі, фронтовий амур – це тема для окремого випуску. Якщо б ви хотіли його побачити, то напишіть. Я ж лише додам, що така ситуація була і в Другу світову війну. В Красній армії був поширений інститут Пе Пе Же – похідно-польових жінок. Ми вже розповідали про це раніше. Німеччина своїх солдат забезпечувала військовими борделями, а на окупованих територіях творила мережі будинків терпимості, у яких працювало місцеве населення. Друзі, з вами був канал The Documentalist. Якщо вам сподобалася наша розповідь, то прокоментуйте чи підпишіться. Також ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які вже зробили пожертву. Це круто, бо дає нам можливість рухатися уперед. Бережіть себе, зустрінемось.